Добрий день, друзі! З вами психолог Анастасія. Крізь призму двох діагнозів аутоімунний тиреоїдит, гіпотиреоз – це все про щитовидку і обмінні процеси в організмі, і про вегетосудинну дистонію. Через ці два діагнози я дивлюся на світ і знімаю для вас свої відео. От, сьогодні поговоримо про той стан, коли я сьогодні от мушу піти саме тою дорогою, якою йшла вчора. Інакше щось трапиться. Я мушу е, повернутися додому і чітко перевірити все, що я правильно виключила. А коли я виключила, то я мушу, наприклад, постукати два рази або три рази по столі, тук-тук-тук, і тоді все буде добре. Я мушу йти, от як в дитинстві, лише по цих камінцях, і тоді мене в школі не будуть ображати. Про що це? Так? Е, Можливо, ви дивилися по телеканалу T L C в передачу «Помішані на чистоті», коли чистота стала стилем життя певних людей. Про що це все? Це все про невроз, про О К Р і про стереотипізацію. І як це все пов'язане з нашим мозком, зараз я вам розкажу. Це моя суб'єктивна позиція згідно власного досвіду. От, моє бачення, якщо мій досвід, якщо це вам цікаво, залишайтеся зі мною, будь ласка, підпишіться на канал і поставте щось добре в коментарях <laughs> або недобре. Друзі, отже, ми захищаємо таким чином свою нервову систему. Якщо нервова система знаходиться в стресі, якому стресі? Фізичному і психологічному. Фізичний стрес – це є поганий кровообіг, про який я постійно говорю, так? Це є нестача ем, якихось мікроелементів мозку, тобто мозку, мозок голодує, і мозок хоче таким чином себе захистити. Чому е, от люди, дітки, наприклад, часто з ментальними порушеннями в аутичному спектрі, в них є така історія, коли лише, мамо, лише цією дорогою підемо, лише сьогодні от ми підемо за іграшкою, як вчора. Тому що коли мозок знаходиться в стресі певному у зв'язку з фізичними якимись обставинами, так, з гіпоксією, наприклад, ми хоч наших нейронів, ресурсу наших нейронів не вистачає для обробки нової якоїсь свіжої інформації, і ми, власне, хочемо е, якось полегшити життя своєму мозку. Ми бачили на T L C таку історію, коли люди миють все, вимиваються, в них часто буває після стресу, в страху бактерій, в страху паразитів, так? І лише тоді, коли вони зроблять ритуальні певні дії та ритуали, ритуали, от, певні ритуали, Тоді вони на короткий проміжок часу вони відчують заспокоєння. Тобто, розумієте, в чому справа? Є невроз, це є конфлікт між хочу і можу. Так? Тобто це може бути, е, хочу мати, наприклад, певні обставини в житті, не складається, е, мозок хоче кисню, не складається. І через це оцей конфлікт формує вже ментальне, неврологічне, таке тривожний такий стан, який треба чимось закрити. І е, ми обираємо собі вид тривожності самі, абсолютно. Інша група людей, ми ж бачили по, по tlc, хто дивився, та, помішані на чистоті, оті, які люблять, щоб все було ідеально, прям там туалет, вони показували, що той туалет можна навіть, я не знаю, біля нього їсти і нічого не буде, такий в них чистий туалет. А другі люди, навпаки, в них такий синдром Плюшкіна, вони накопичують, накопичують, така деградація, і це накопичення також їх захищає, тому що вони захищаються речима. Тобто ті люди, які все чистота прям ідеальна, стерильна, як в операційній, вони захищаються чистотою, а ті люди, які накопичують, вони захищаються речима, накопиченням, спогадами, тобто захист. Тут захист чистота, тут захист речі. І те, і те воно компенсує невротичність, невротизацію. Тобто є загальна фонова тривога, а ми вибираємо собі об'єкт, таку вторинну вигоду, яка нас захистить. Та тому, якщо є ознаки О К Р, ми перш за все дивимося в сторону відвідування, можливо, невролога, можливо, ендокринолога, можливо, психолога. Так? Ми дивимося в ту сторону, що полегшить стан нашої центральної нервової системи. І якщо нервова система трошки розвантажиться, якщо ми е, десь перестанемо, може, з токсичними людьми спілкуватися, перестанемо їсти ті продукти, на які живіт барабан, та, і голова туман, це також е, значить, тиск на нервову систему. Можливо, десь додамо якісь танці, якісь легенькі руханки, щоб той кровообіг трошки покращився. Та? Це я говорю, ну, тобто загальні такі речі, що я до себе приміняю. От, ви їх можете розглянути і порадити зі своїм лікарем. Так? Тобто, абсолютно я говорю лише досвід пацієнта. Так. Тобто подивитися, що з моєю центральною нервовою системою. І як тільки нервова система трошечки розвантажиться, їй не потрібно буде додаткових умов для функціон-, функціонування. Тому надмірна концентрація, надмірна стереотипізація на чомусь, певна дорога мене захистить, певна, Певний порядок мене захистить, так? Тому коли от ми бачимо, люди розкладають, ну, з ментальними порушеннями речі певним чином, це також, на мою думку, абсолютно суб'єктивно, як просто, скажімо, пацієнта, та, на мою думку, що це, стерео, це розкладання, воно робить певний порядок зовні, коли всередині, можливо, цей порядок певним чином порушений. Тому, поки ми не налагодимо функціонування тіла і нервової системи, ми ці стереотипізації нас, можливо, будуть і рятувати, і трішки підзаспокоювати. Та постукаю я три рази по столі, та, е, е, я не знаю, е, повернуся три-чотири рази додому і подивлюся, чи все виключила. Хоча дійсно деколи можна забути і правильно деколи вернутися з півдороги і подивитися, чи все я виключила. Та, це є такі речі. От, але коли це є, знаєте, доходить до... Хоча поняття абсурду і не абсурду теж відносно, тому я тут не буду також говорити. От, я просто говорю про те, що ми трошечки розвантажимо нервову систему, коли ми оці стереотипи, оці, коли ми знаходимося в стані бажання виконувати певні дії, коли нам ставлять діагноз О К Р, це так наше тіло, наш мозок захищає нас, трошки розвантажує нервову систему. Якщо такі теми вам цікаві, друзі, коментуйте, будь ласка, до зустрічі. З вами була психолог Анастасія крізь призму всіх історій, які в моєму житті відбуваються.